І я розумію, що це не просто так, і той простір, який дійсно завдяки університету був створений, він зібрав людей, які один для одного, вони мають велике значення. Ми розвивалися разом. І я дуже вдячна групі, кожному, тому що дотичність до таких чудових людей, ну, розвиває, це не можна не розвиватися, коли знаходишся в такому просторі. Звісно, нашій Тетяні дуже-дуже велика подяка. І той менторинг, який в нас був, він був для мене таким пазликом, який склався. От в той момент я зрозуміла, що таке коучинг. І я дуже вдячна. І я думала, що ж я скажу, от дійсно, як я змінилася за 10 місяців. Я не можу сказати, що я змінилася. Ну, тому що я не, ну, можливо, для, ну, складно себе оцінити. Я бачу, що змінилися мої дії, мій підхід і моє розуміння, моя стратегія 100%. Як я буду діяти далі. Мені стало значно легше. Тобто я прям забрала для себе легкість.